Всім привіт! Сьогодні я знов буду продовжувати грати на цій анархії. Да, як ви бачите, я вже строю нову базу. З хлопцями ми помирилися. Ну, я ще не знаю насчет Саксіну, бо він щось, коротше, говорив, що поки що зо мною миритись не собирається через те, що і за мене вони просрали спавнер зомбі. Того поки що він зо мною миритись не собирається. Ну ладно, в принципі, я йому не хочу ніяк противостояти, ну бо я його понімаю, ну бо просрати спавнер зомбі, на який ви купили 2 чи 3 дня, то це реально доволі плачевно, так скажем. Так, тепер мені треба. Кстати, а давайте ми глянемо, чи є якісь кіти. О, сюди, найсік. А мені дерево не дали якогось хи. Овнов. Якого фига? Дайте мені кіт стурт. Ладненько, давайте купимо дерево самі. Коротше, я хочу зробити так, що я не буду повторяти свою ошибку, і я не буду робити так, що спочатку я там, може, поставлю на одному місці печки і все таке. Ні, лучше зразу же зроблю автоплаві... Ні, спочатку зроблю обичну плавільню, потім я поміняю тоє місце на автоплавільню і зроблю зразу же оцей. Я ще зроблю зразу же склад сундучків, щоб вони отут в мене десь стояли. Давайте от, значить, отут десь. Ні, треба, щоб в 4 блока було. Давайте зразу же викопаємо. Коротше, чуть-чуть місця на оце от зробив. Далі. Так, давайте ми зразу же положимо. Та ну, положимо свої ресурси сюди. Ні, треба зробити на оце. Ні, оце от можна викласти, але тепер на алмази я буду робити секретний сундук. Давайте виложимо сюди зараз мені ненужненькі ресики. О, кстати, добре, що мені змогли дати хоча б як мінімум це. Я, коротше, вирішив зробити таку необичненьку хатку і зробити її, так скажем, двохетажну. Те, що на першому етажі в мене буде ферма. Ой, ні, не ферма, а оця от склад. А на другому етажі в мене буде ферма і, напевно, що плавільня. Ні, давайте на другому. Подождіть, я заплутався сам. На. Йому я сам запутався, що хотів сказати. На першому, напевно, що буде плавільня, а на другому тільки ферма. Окей.
Алло, на якій ви
Кстати, я можу зараз, люди, слухайте мене. Так, хлопці, давайте виключайте мікрофон, а то я вже починаю знімати. Коротше, Я, може, зараз піду і грати Сак'ю через те, що, короче, Сак'ю знайшов якийсь інтересний сервак з країнами. Напевно, що я знаю, що це за сервер, ну бо я багато раз в Тіктокові бачив якісь сервера з країнами. Може, піду з ним, але. Так от, короче, я вже достроїв, як бачите, тут є дирка якась, але, ну, в принципі, нормально. Так, ну що, ферму ми зробили. Дякую.
До тебе окремо.
Все, ми з хлопцями вибили. Ну, бо і мені не було выгодно, і їм не було выгодно. Так тим більше вони на сервері том грати хочуть. Ну, короче, все. Що? А, ой, ні. Тут просто баг стався. Я думаю, як в мене голод восстановився. А то просто я картошку нечаянно з'їв. Ну, короче, вже фермочку почти засадили. Значить, ми да, з ресурсиками не солідненько. Поднімати би щось на PvP. Але що? Блин. Угу. Блям, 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 блям. Давайте підемо на PvP-шку. Мені чуть-чуть повезло знайти це в моєму сундучке. Ну, хоча б наповнимо сундук чуть-чуть ресурсиками. Жалко, що я не зміг знайти тут дерево дубове. Кстати, от насчет дерева, то тут там же хлопці нанесли великий урон. Ну, бо дерево для мене було доволі. Нет. Ні. Я не поставив там set home. Боже. Ні. Та короче, я тільтую. Боже, але й обидно. Просрати два стака алмазів. Ну ладно, не унываю, роблю ще одну базу. Ой, боже, ну як обидно. Я по фактам просрав все. Бля. Ну тут же винуватий не сервак, а я. Ладно, давайте все-таки будемо ще щось робити. Ні, я не буду так просто держатись. Я не можу так просто просрати два косаря алмазиків. Нет, я буду туди йти, значить, пішком. Короче, мене тут якийсь немощ хоче убити. Ну, в принципі, мені буде все одно абсолютно, ну, бо цей незерітовий шлем мені ніяк не жалко. Ну, це всього лиш якийсь незерітовий шлемак. Так що, в принципі, я можу і лишитись без нього. Ну, бляха, мене застопило. Добре, дякую за воздух. Але я побіжу тебе. О, молодець. Ще раз воздух дав.
Не питається стопити. Давайте быстренько спавн. Да, туда тебе. Ха-ха-ха. Давайте быстренько побігли. Надіюсь, ззаді мене хвоста не буде зараз. Ну ладно. Я не хочу медлити, так що треба вже бігти, а то ждати, поки за мною прийдуть. Не варік. А то бігти мені реально. Ні, я би не сказав, що далеко, ну бо дякую маму розположення моєї бази. Ну бо я, коротше, рішив не унивати і глянути, що там по координатам. Слава Богу, що вони на цьому серваку включені. Глянув, коротше, подивився, а це і не сильно далеко від спавна. Дякую, те, що це не сильно далеко від спавна. Ну, я думаю, що за минут так, може, 5 я вже буду там. Хтось здох, походу. Із нього ресики повипадали. Я чесненько, хто це? Я тут вернувся. На цей раз я собі ошибок не прощу. Все, давайте. Set home. <clears throat> Значить, давайте напишемо. Roar. Ага, понятно. Називай Roar. Roar. Set home. Значить, давайте. Селі. Салі, Салі, все. До речі, кстати, ну, коротше, насчет оцих от Сак'ю і Чафіка даже не питайтесь, вони більше ніколи не появляться на цьому каналі. І це не вони так рішили, це я так рішив. Да й тим більше вони самі не хочуть. Вони ніколи на цьому каналі не появляться, я вам вже говорю. А чого? Ну, бо вони переходять на комп'ютери. А я не собираюся грати на комп'ютерах. Так що все, можете навіть їх не ждати відео.
Вона написала лікарство.
Я навіть їх брати не хочу. Так що можете їх навіть не ждати. Вони мене покинули, і тепер по любасам ніхто з них навіть не буде заходити. Я вам говорю.
Вона сказала, що він прийшов.
Я їм ніколи це не прощу. Короче, щоб ви розуміли, я тільки що пошутив над Сак'ю і типа спалив над Сак'ю і Чафіком, і типа спалив їхні імена, але це було не на відео. І він мені сказав, що типа він лишить під моїм коментарем моє ім'я. Якщо він справді це зробить, я його спалю ім'я. Я вам говорю. Ну, бо я не собираюсь палити їхні імена. Але на цьому каналі вони вже не будуть. Ладно, коротше, стартове розвиття ми зробили. Дякую вам велике за перегляд. На цьому відео закінчено. Всім пока-пока!